Привіт! Ось, як видно, вже все розтануло, але перша частина грудня була дуже гарною, сніжною такою, просто супер початок зими. Але, на жаль, це тривало не так довго. Я відвела вже доню в садочок і хочу трошки прогулятись, так сказати, провітрити свої думки. Насправді, дорога від садочку додому займає десь тридцять, максимум сорок хвилин, якщо не поспішати. І поки я йшла, помітила, що місця для продажу ялинок цікаво оформлені. Ну, в плані того, що, скажімо так, більш професійно, ніж це у нас просто викидається на землю і все. Тут будують прям огорожі спеціальні, і гарно, зручно можна все обійти, роздивитись. Я вже вдома. Планую зробити швиденько оладки дитині, бо вона вже деякий котрий день просить, а я все не встигаю. Тому готую і буду вже бігти її забирати з садочку. Я намагаюся забрати десь о другій, третій, ну, о третій десь, для того, щоб поки ще світло дістатись додому. Зима знову вирішила нагадати про себе. От таку зиму я люблю. Сьогодні план Ікс зайти в магазин Hebe в торговому комплексі Vivo. Для мене було відкриттям, що це не просто магазин, а у них є свій бренд. Дуже було цікаво, я ще повернусь сюди, тому що по часу не встигла все подивитись. Взагалі я в пошуку рум'ян або якоїсь палетки для обличчя, тому що трохи мені цього не вистачає для гарного макіяжу. Якщо у вас є якась гарна палетка для обличчя або рум'яна якогось бренду, який ви дуже любите, порадьте мені, будь ласка, в коментарях. Хочу спробувати щось нове, цікаве і бюджетне. Тому що в мене є велика хотілка із люксового сегменту, але поки що це не на часі і не в пріоритеті. Тому йду по бюджетному сегменту.
А тут я ще не знаю, що це буде останній день в садочку, тому що доня захворіла, чотири дні в садочку і знову все по новому кругу. Я трошки вже втомлена, просто не можу. Але це був такий класний, сонячний, теплий день, що я навіть встигла прогулятись по старому місту і трошки вам познімати цієї новорічної атмосфери. Так, хочу зняти коротенький огляд подарунків доні на Різдво та Новий рік, тому що з нею разом, коли буде свято, я не впевнена, що я зможу це зробити. Тому ось так. Цей будиночок і собаку принесе їй Санта-Клаус на Новий рік під ялинку. Вона дуже хоче, в якійсь рекламі побачила, побачила, звісно, іншу, але купила я те, що знайшла по запиту з листа до Діда Мороза. Ось так вона виглядає, зараз покажу більш детально. Ми маємо собаку, цуценятко, поїлочку і малесенький, ну дуже маленький будиночок. Є інші варіанти. У нас є, до речі, ось такий кролик. Ось, начебто має працювати ще, можливо, гавкати, не знаю. Мені більше ось ці сподобались песики, але їх просто не було в наявності. Були тільки ось цей і ось цей. Тому ми взяли біленького. Сподіваюсь, їй сподобається. Так, це подарунок від хресного буде сюди. Взяла такий, типу, пере, перехрестя взяла їй. Любить вона машинки в мене. Будемо збирати.
Сподіваюсь, теж буде актуально. Бо це від настрою залежить. Інколи їй подобається, а інколи не подобається, а потім не відірвати. Це щось для більш дорослих діток вісім плюс, але мені здається, буде цікаво. Лабораторія. Раніше дуже полюбляла книги про космос, ми читали там історії перед сном. Я просто з собою не взяла ці книги. Тому, але планетки знає і послідовність їх теж знає. Має ось, так розумію, світитись, так? А, можливо, обертатися ще будуть. Ну, цікаво. Сподіваюсь, сподобається. Думаю, що я зніму розпаковку подарунків разом з Донею вже на свята.
На цьому в мене все. Бувайте!